Вітаю вас! Життя справжнього аграрія триває, не дивлячись ні на що. В ефірі програма «Агроконтроль», і в ній ми розкажемо про наступне. Інвестиційний форум під головуванням президента. Чому іноземці б'ються за український аграрний сектор? Дитяча їжа і далеко не дитячі наслідки. Чим ми годуємо своїх дітей? Аграріям пропонують Соломона. Які ексклюзивні культури виводять в Україні? Клімату Землі прогнозують серйозні зміни. Вчені кажуть, що цей процес стане незворотнім у найближчі три десятки років. На землян чекають посухи, повені, циклони, а ще глобальне перенаселення і, як наслідок, дефіцит харчів. Проте небезпека загрожує не всім. Науковці кажуть, що Україна буде однією з небагатьох країн, де клімат залишиться сприятливим для праці на землі. Тому інтерес інвесторів до України зростає. Про це під час засідання Ради вітчизняних та іноземних інвесторів повідомив і президент України.
За умов низької динаміки світової економіки та загострення конкуренції за інвестиційні ресурси Україні вдається зберігати обнадійливі тенденції в інвестиційній сфері. З моменту нашого попереднього засідання обсяг прямих іноземних інвестицій в Україну зріс майже на три мільярди доларів.
Що саме цікавить закордонних та вітчизняних інвесторів, у ексклюзивному коментарі «Агроконтролю» повідомив міністр аграрної політики Микола Присяжнюк.
Частково обговорювали питання якраз і аграрного сектору, наскільки перспективно підписання зони вільної торгівлі, і особливо, що мені було приємно, що члени Ради інвесторів озвучили те, що прийшов час на, на території України якраз підтримки і розвитку середнього і малого бізнесу в аграрному секторі.
Чи може дитяча їжа бути небезпечною? Виявляється, може, якщо за її склад відповідають хіміки, а не кондитери та технологи. Їжа, яка викликає у дітей алергії, цукровий діабет та руйнує дитячий організм із середини. То чим же ми годуємо своїх дітей?
Страшні висновки американського дитячого медичного центру Далласу приголомшили світ. Доктор Джон Оден заявив, що за останні п'ять років кількість дітей в Сполучених Штатах, які страждають від зайвої ваги, зросла до сорока відсотків. І основна причина – діабет другого типу.
Раніше з подібною проблемою до нас зверталися один-два пацієнти серед дітей, а тепер двадцять відсотків усіх дітей хворі на діабет другої групи.
Ще десять-двадцять років тому в Україні про таку проблему майже не чули, а дітей з набутим діабетом були одиниці. Сьогодні статистика показує, кожна сьома дитина набуває цукрового діабету, а все через продукти, які ми самі ж купуємо для своїх чад. Більшості з цих малюків не більше двох років, проте малеча вже хворіє на цукровий діабет, ниркову недостатність та має не одну алергію. Невже ми скоро матимемо такі ж результати, як і в Сполучених Штатах?
Свято для дитини ось такі різнокольорові ведмедики, зайчики, кульки.
Усі вони солодкі та різнокольорові. Мимоволі навіть дорослий забажає скуштувати такої смакоти. Та не поспішайте йти за примхами вашого малюка.
Лимонад, кола, шоколад з ведмедиками, чіпси та гамбургери з іграшками. Виробники заманюють дітей улюбленими персонажами, супергероями серіалів та мультиків. Будь-яка дитина забажає такі іграшки, а з ним і псевдоїжу. Та перш ніж купувати, подивіться на склад. Між звичайними складовими ховаються барвники, ароматизатори, регулятори, рослинні жири, пальмова олія, цукрозамінники та консерванти. З таким складом потерпає організм навіть дорослої людини, що вже казати про дитячі. Та солодощі – це не єдине, що несе небезпеку вашому малюку. Останніми роками мода на продукти з написом «дитячі» атакує ринок. Дитячі пельмені та дитячий кетчуп. Чим вони відрізняються від звичайних? З цим питанням ми намагалися додзвонитися до виробника, зверталися до спеціалістів, проте почути поясненням так і не вдалося, бо жоден з експертів не погодився прокоментувати, яким має бути безпечний дитячий продукт. Виробники переконують, у складі їх продукції виключно натуральні інгредієнти і зовсім відсутні консерванти. Тоді чому термін зберігання дитячого продукту два роки? То щоб не купити дитині небезпечні солодощі чи продукти, лікарі радять уважно читати склад.
Якщо цукерки містять написи Е сто два, Е сто чотири, Е сто десять, Е сто двадцять два, Е сто двадцять чотири і Е сто двадцять дев'ять, такі льодяники краще не купувати, вони з штучними барвниками. Якщо запах льодяника насичений, там забагато ароматизаторів.
Для того, щоб виробляти виключно безпечну та високоякісну продукцію для дітей, у найближчі два роки в Україні з'являться спеціальні сировинні зони. Це завдання виконає Мінагрополітики України спільно з місцевими органами влади в рамках Державної програми розвитку економіки на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. Зокрема, такі сировинні зони з'являться у Житомирській, Черкаській областях та в Автономній Республіці Крим.
Звичайно, ми сьогодні приділяємо велику увагу це щодо забезпечення і створення більше вісімдесяти сировинних зон для виробництва екологічно чистих сільськогосподарських продукцій, в першу чергу для дитячого харчування.
Діти – наше майбутнє, і вони заслуговують на безпечну та здорову їжу.
Дивокультура. Виробники насіння здивували українських аграріїв своїми розробками. Вони вивели нові сорти голого вівсу, аналогів якому ще немає в Україні. А в чому переваги такого насіння у рубриці «Агрознання»?
Вівсяні пластівці, вівсяні каші та навіть ліки. З такого вівса можна робити все. Він корисніший, ніж звичайний, і вигідніший. З одного гектару можна зібрати вдвічі більше врожаю. Соломон та Самуель. Голозерні сорти в Україні вивели у дві тисячі четвертому році спільно з німецькими селекціонерами.
Були одержані врожаї по сорту Соломон, максимальний врожай шістдесят сім і вісім десятих центнера, по сорту Самуель сім і дві десятих центнера або вище на дванадцять-чотирнадцять центнерів, ніж плівчаті овси.
Голозерні сорти вівса не містять плівки і тому вихід круп набагато більший, а кількість врожаю залежить від ометеленості. Кількість квіток на мітелці голозерного вівса втричі більша.
У плівчатого овса, як правило, два-три квітки на кожному виступі, а всього таких буває близько тридцяти восьми до сорока. У голозерного вівса таких члеників, на яких містяться квітки, буває від сорока восьми п'ятдесяти п'яти до сімдесяти восьми вісімдесяти п'яти.
Ексклюзивні права на цю культуру в Україні отримав холдинг «Торговий дім «Украгропром» та насіннєва компанія «Квінтайр». Подібні культури практично не вирощуються в країнах ес ен де.
Відкритий ринок і експортний, і треба Україні зайняти відповідне місце.
Окрім вівса, українські вчені спільно з сербськими селекціонерами розробляють високі репродукції насіння пшениці та гібридів соняшника і кукурудзи.
Ми з великим задоволенням ведемо цю співпрацю із селекціонером, із приватною компанією.
Спонсор рубрики «Торговий дім «Украгропром» – національний виробник високоякісного насіння.
Три асоціації – одне рішення. Днями у клубі Кабінету міністрів дискутували про адміністративно-територіальний устрій. Питанням дня було, чи варто вносити зміни до Конституції щодо статусу обласних центрів, районів та регіонів, чи все ж таки керуватися підзаконними актами. Варіантів рішення було кілька, але все ж таки якого висновку дійшли на засіданні, розкажуть наші журналісти.
Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад, органів місцевого самоврядування та районних і обласних рад. Усі три зійшлися та дійшли висновку. Система адміністративно-територіального устрою застаріла і давно вже неефективна.
Якщо б ми казали, що от є регіони чи міста, в яких дороги чудові, а в інших погані, тоді б ми могли сказати, що це залежить від керівників. Але якщо ми бачимо тотально по Україні проблему, то ми тоді зробимо висновок, що, мабуть, щось в системі не так.
А вся проблема виявляється в законі. За круглим столом асоціації довго сперечалися, дискутували та висловлювали свої за і проти нової концепції. За нею в Конституцію України потрібно внести зміни, бо у нас, виявляється, і закону про територіальний устрій фактично немає.
Те законодавство з питань адміністративно-територіального устрою, яке існує, воно прийнято ще за часів У Р С Р. Немає навіть закону про адміністративно-територіальний устрій.
Гостро поставили питання про систему управління в районах та регіонах. Чи потрібно визначати статус областей і чи варто включати міста-мільйонники до районів? І кому належатиме право вирішувати місцеві питання? В країнах Європи подібні питання давно вже вирішуються на місцях. Тобто бюджет формується на селі, медичні, соціальні та адміністративні послуги надаються теж на місцевому рівні. Адже хто ще подбає про селянина, як не місцева громада?
У нас сьогодні бюджет повинен формуватися чітко знизу до верху, як це вимагає Європейська хартія. У нас сьогодні, на жаль, на районному і обласному рівнях, і на місцевому тим більше, дещо навпаки.
Тут і питання, хто формуватиме та керуватиме бюджетами. Перша позиція – формується район як адміністративний центр, до якого входять регіони разом з міськими та районними громадами. Друга ж позиція – до складу району як адміністративно-територіальної одиниці входять усі без виключення громади, у тому числі міські.
На сьогоднішній день <clears throat> не визначено, що повинна, що може робити територіальна громада. За територіальну громаду практично вирішують міністерства, відомства і Кабмін.
Сьогодні ж кожне село з кількістю жителів двісті-триста чоловік має свою громаду. Нова ж концепція пропонує скоротити їх, тобто на три такі села створити лише одну громаду замість трьох.
По можливості не просто об'єднувати сільські громади, а щоб вони добровільно визначилися і зменшити їх принаймні вдвічі-втричі. Це буде дешевше і для держави, і, як кажуть, і буде толк для місцевого самоврядування.
Вдосконалити територіальний устрій намагаються вже не перший рік. Проте в Україні, як у давній філософії, всі спроби чистої води популізм. Коли є ідея, але немає дії. Цього разу так справу не залишать і доведуть її до кінця, пообіцяли на засіданні.
Сьогодні ніби всі розуміють, що те, що сьогодні існує, нездале і має бути змінено. Але не розуміють іншого, що змінити можемо лише ми. Тобто пора перестати говорити, а діяти.
На нараді все-таки дійшли висновку – зміни у Конституцію вносити не варто, а доповнення потрібно внести у підзаконні акти. Свої ж пропозиції асоціації оформлять і передадуть голові комісії Конституційної асамблеї.
Найбільші аграрні виші, яких в Україні понад сто, змагалися в конкурсі на кращий сайт. Веб-сторінки оцінювали не лише за контентом, а й за дизайном. Адже зрозумілий інформаційний ресурс – це крок до успіху.
Це вже не статичні сторінки, а повноцінні інтернет-ресурси. Вони не просто існують, а функціонують, зацікавлюють студентів.
Хоча кажуть, що найкращі реклами не потребують, проте зайвою вона ніколи не була, адже конкуренція за кращих абітурієнтів серед вишів висока.
Випускники аграрних вишів вже сьогодні є одним із кращих. А міністерство на чолі з Миколою Присяжнюком поставило перед собою чітке завдання – зробити з них спеціалістів вищої категорії, які зможуть за підтримки держави вивести агропромисловий комплекс на абсолютно новий рівень.
Змагання між вишами тривало аж десять місяців. Переможцем вийшов сайт технолого-економічного коледжу Білоцерківського НАУ.
Потужні агромонстри знову у Києві. Виставка аграрної техніки цього року зібрала тисячі експонатів. Трактори з пневматичною підвіскою, мотопозашляховики, жатки, кормозбиральні комбайни. Вирізняє виставку не лише кількість машин, але і ціни – від доступних на вітчизняну техніку до більш дорогих на імпортні зразки. Подробиці далі у сюжеті.
На виставці «Інтерагро» на площі розміром тридцять тисяч квадратних метрів найновіші трактори, жатки та комбайни від понад ста шістдесяти виробників. На заході, організованому компанією «Київський міжнародний контрактовий ярмарок», все проходило по найвищому розряду. Задоволені і відвідувачі, особливо діти. Маленьких аграріїв, які прийшли із татусями, було хоч відбавляй.
Подобалось мені, що тут такі великі, ну, двигуни. Він дуже великий, цікавий, гарний.
Самі учасники не приховували захвату.
Здесь все, здесь, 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 здесь вся Украина. Здесь импортеры, здесь поставщики.
А про організаторів заходу додавали.
Замечательную работу проделали.
Україна – один із найбільших ринків у Європі, а виставка дає можливість виробнику дійти напряму до кожного покупця.
Український ринок дав нам приблизно триста мільйонів євро в минулому році. Відмінна організація, присутні всі світові виробники. Вітаю організаторів.
Відвідувачів порадував і час відкриття виставки. Вона пройшла на три місяці раніше. У Мінагропроді пояснили, захід відбувся своєчасно.
Це дуже важливий захід, це дев'ята виставка, вона носить міжнародний характер. На цій виставці спілкуються наші сільхозтоваровиробники з виробниками техніки. Сьогодні аграрії мають можливість ознайомитись з технікою, замовити цю техніку і в період до весни отримати цю техніку і вже її експлуатувати. Ви знаєте, у нас є державний оператор, компанія НАК «Украгролізинг», да, яка пропонує техніку і вітчизняну, ну, вітчизняну, і ту техніку, яка на сьогоднішній день збирається, ну, на Україні.
Як каже народна мудрість, дорога ложка до обіду, а комбайни до посівної.
А тепер про те, скільки коштує зерно на світових товарних біржах, тобто аграрні курси валют.
Світові ціни на зернові продовжили падіння. Вартість однієї тонни пшениці на Чиказькій біржі склала двісті сорок п'ять і тридцять п'ять доларів за тонну. В той час ФОБ порти Чорного моря пшениця подешевшала до двохсот сімдесяти доларів за тонну. Кукурудзу на світових ринках цього тижня купують дешевше – за сто шістдесят вісім і двадцять один долар за тонну. Падіння викликане фіксацією цін на пшеницю через зниження мінімальної експортної ціни продовольчою корпорацією Індії.
І наостанок оглянемо цікавинки аграрної преси.
Як прискорити видачу земельного паю, розповідає на своїх сторінках газета «Рідне село». Стаття надає юридичну консультацію щодо етапів отримання власником землі. Автори радять писати клопотання до місцевих рад. Якщо ж там відмовлять, писати до Кабінету міністрів. До звернення необхідно додати копію відмови у сільській або міській раді і поскаржитись на зволікання з розпаюванням земель.
Замість допомоги палиці в колеса. Про такі дії чиновників пише журнал «Пропозиція». Автори видання публікують історію одного фермерського господарства, яке спочатку посіяло ячмінь, а вже потім господарів попередили, що земля вже не їхня. Фермери оббивали пороги судів, утім віз і нині там. Що робити у такій ситуації? Поради від юридичного радника проекту «Агроінвест» шукайте на сторінках журналу. Як розпізнати ящур, поради дає журнал «Тваринництво та ветеринарія». Автори видання попереджують, вірус ящуру стійкий і може потрапити навіть у райони, віддалені від вогнищ інфекції. Тому радять вчасно діагностувати недугу. Для цього частіше проводити огляд тварин. Утім, остаточний діагноз за лабораторними дослідженнями. Отож, при найменших підозрах звертатися до лікарів. Деталі у статті «Ящур. Нескінченна історія». Українські цукровари вже виробили п'ятсот сімдесят тисяч тонн цукру. Про це повідомляє сайт «AgroNews». Автори статті розповідають, в цьому році Україна планує виготовити один мільйон і триста тисяч тонн солодкого продукту. Як стверджують Мінагрополітики, цього більш ніж достатньо для потреб українців. Нині сезон цукроваріння у розпалі. Переробкою буряків займаються тридцять вісім цукрових заводів. Журнал «Тваринництво» сьогодні на своїх сторінках розповідає про особливості історії африканської чуми свиней. Автори матеріалу, доктори біологічних наук, зазначають, вірус чуми, починаючи з другої половини двадцятого століття, є найбільш відомою інфекцією з катастрофічним потенціалом. Захворювання небезпечне для тварин, а також затратне у своєму викоріненні. Детальніше на шпальтах журналу.
Вам затримали виплату дотації, продали неякісний товар або у вас є пропозиції щодо майбутніх тем нашої програми? Тоді пишіть нам на адресу нуль два сто тридцять два, Київ сто тридцять два, абонентська скринька сто сорок один, або телефонуйте за номером редакції нашої програми нуль дев'яносто дев'ять сто п'ятдесят шість вісімдесят один шістдесят один. Усі ваші дзвінки та звернення ми тримаємо на контролі. На сьогодні все. Побачимося рівно за тиждень о цій самій порі.